Ми повернулися. Повернулися з новинами, що вражаються захоплюючі історії, які виходять за рамки повсякденного життя. Наприклад. За рамки повсякденного життя виходить американець, який з'їв 83 хот-доги, Пані та панове 83. Скільки мені просто цікаво, як воно навіть чисто фізично в нього влізло 83 хот-доги. Коли ну, він ще побив рекорд. Вона єдине запитання, чи він вижив після цього? От що мене цікаво. Це питання слушне, колеги сотні оголених людей пройшлися вулицями Філадельфії, Для сотні. чого Ми а... поки що не знаємо. Окей, окей, окей долі, тоді долі, така да? історія окей. Окей. у Техасі. в самій столовині. Вило свиню, О! не підкладало одне одному, а ловило. Не, не, не. Більше вражаючих історій далі. Що робиться у Техасі? Ловили свиню. У Філадельфії тисячі людей каталися на велосипедах голяка. Один американець з'їв 83 ходоги за 10 хвилин. А француз робив стрибок з тарзанки у власному автомобілі. Це все новини, які дійсно вражають. Американець потрапив до книги рекордів Гіннеса завдяки сосискам. Джоли честнет проковтнув рекордні 83 ходоги та перевершив свого конкурента з Японії. В учасників було 10 хвилин, щоб з'їсти стільки ходогів, скільки у них влізе. В американця влізло цілих 83. Тим самим він переміг не лише свого конкурента, який подужав 67 сосисок з булкою, а й свій власний світовий рекорд: 76 ходогів, який він встановив у 2021 році. Схоже, за три роки він успішно натренувався. У Техасі ловили свиню. Першими на вулиці одного з містечок її помітили двоє співробітників служби контролю за тваринами і кинулися в погоню. Але жвава свиня вислизнула від них. Наступного дня її знову бачили на сусідній вулиці. Цього разу навіть вдалося заманити та нагодувати, але впіймати зась. Тоді до погоні за свинею приєдналися місцеві жителі, та навіть журналісти з телебачення, Наречена, що втекла, ой, свиня. Зрештою. Ти втомилась незадоволено фиркала, але здалася. Втікачку віднесли у вантажівку, напоїли, нагодували і тимчасово прилаштували до притулку, поки господар не знайдеться. А в Філадельфії місцеві жителі каталися на велосипедах. Голяка більше трьох тисяч людей взяли участь у щорічному голому параді. Голі велосипедисти подолали у такому вигляді 20 кілометрів. Учасникам заїзду дозволялося надягати спідню білизну, але цим привілеєм скористалися далеко не всі. Таким чином, жителі та гості Філадельфії нагадали про необхідність економити паливо та показати красу тіла, а заразом покататися на велосипедах так би мовити з вітерцем і відсвяткувати боді позитив. Здається, у них вийшло. На які трюки тільки не йдуть люди, щоб здобути звання рекордсмена. Але те, що зробив професійний каскадер Лоран Ласко, змусило прискорено битися серце навіть у найсміливіших чоловіків. Він здійснив стрибок з тарзанки усередині автомобіля і побив світовий рекорд Гіннеса у Парижі. Автомобіль прикріпили до восьми тросів для тарзанки та скинули з крана на висоті 65 метрів. Такого ще нікому не вдалося зробити. Подивіться, який це має вигляд. Страшно уявити, що відчував Каскадер у цей момент. у прірву він летить у своєму авто з неймовірної висоти і потрапляє до книги рекордів Гіннеса. Ось це справді вражаюче видовище, але ви такого не робіть. Це небезпечно. Юль, як, от жінкам постійно хочеться робити собі боляче, тобто депіляцію і ще й наприклад воском. Сашко, ну не постійно. Це по перше, нам цього хочеться. А по друге, ти розумієш, що чоловіки не рідше ходять на депіляцію, чим жінки і теж собі роблять бо mm. боляче, навіть воском. От дивися днями, наша Тетяна Броцька зустрілася із майстриною із депіляції, у якої чимало цікавих історій з цього приводу mm. і про чоловіків, і про жінок. Тож далі наша рубрика професії до вашої уваги.